Одні побили та викинули з вікна п'ятого поверху, інші безжально розстріляли. Правоохоронці розслідують одразу два факти жорстокого поводження із тваринами. Бездиханне цуценя знайшли діти в одному із дворів на бульварі Героїв Крут. Щеня знали мешканці, його підгодовували, а малеча любила з ним гратися. Так зазначають у дописі групи району. Коли знайшли хвостика, одразу звернулися до ветеринарів та правоохоронців. Лікарі встановили, що у тварини безліч гематом, поламані ребра та вибиті зуби. Як з'ясували поліцейські, над цуценям жорстоко поглумилися та викинули з вікна п'ятого поверху. Ще одна жахаюча історія трапилась у селі Горішні Шерівці. Там невідомі розстріляли двох собак на подвір'ї вісімдесятирічної пенсіонерки. Власниця собак проживає сама і, як пояснила поліціянтам, почула гавкіт і хотіла вийти на подвір'я, але вслід пролунали постріли. На двір так не вийшла. Згодом знайшла собак уже неживих.
За даними фактами, поліцейські розпочали кримінальні провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Наразі проводяться всі необхідні процесуальні дії з метою встановлення всіх обставин злочинів та притягнення порушників до відповідальності. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.